Президент України Володимир Зеленський зробив заяву про задимлення на Кримському мосту. У вечірньому відеозверненні він запевнив, що жоден злочин Росії не залишиться без відповіді.
Кожен знищений окупант, всі одиниці спаленої російської техніки, вогонь замість їхніх штабів та складів, дуже красномовне задимлення на Кримському мосту і не тільки. Все це свідчення, що ми жодного злочину Росії не залишимо без відповіді.
Голова держави зазначив, що кожен український захисник має можливість повернути Україні справедливість і додав, що зараз українці можуть мати лише дві особисті лінії поведінки.
Або б'єшся заради України, або допомагаєш битись, допомагаєш рятувати життя.
Нагадаємо, дванадцятого серпня близько першої години дня в районі Кримського мосту пролунали вибухи. Згодом стало відомо, що рух автотранспорту мостом перекрито. У Р Ф заявили про спробу ракетної атаки переправи, зазначивши, що все відпрацювала їхня П П О. Це вже не перша атака на Кримський міст. Росіяни намагаються його відремонтувати. До недавнього часу він працював із значними обмеженнями, оскільки рух транспорту був можливий лише неушкодженою ділянкою. ЗМІ дізналися про погане самопочуття Путіна. На вихідних дванадцятого-тринадцятого серпня російський диктатор не проводив наради та приймав лише ліки та доповіді. Йдеться у телеграм-каналі «Генерал С В Р». Водночас причину поганого самопочуття Путіна в повідомленні не зазначено. Особисті зустрічі президента обмежилися лікарями та кількома близькими людьми, зазначається на каналі. ЗМІ неодноразово писали про серйозні хвороби, які ніби має Володимир Путін. Зокрема, наприкінці серпня минулого року представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скибицький говорив, що лідер Р Ф хвора людина морально та фізично. За його словами, диктатор шизофренік. У Кремлі ж неодноразово стверджували, що у Путіна проблем зі здоров'ям немає.
Епіцентром бойових дій залишається схід України. З січня окупантам не вдалося просунутися там ні на сантиметр, заявила заступниця голови Міноборони України Ганна Маляр та зазначила, що З С У мають успіхи. За минулий тиждень українські військові звільнили три квадратних кілометри на Бахмутському напрямку.
Загалом на південному фланзі довкола Бахмута звільнено вже сорок квадратних кілометрів.
Також заступниця міністра оборони України повідомила, З С У успішно наступають поблизу Старомайорського та Урожайного, закріплюються там на зайнятих рубежах. На Мелітопольському та Бердянському напрямках З С У продовжують вести наступ.
Там тривають запеклі бої, і Збройні сили України стикаються із суцільним замінуванням, стикаються з бетонним укріпленням основних панівних висот, стикаються з постійними обстрілами, мінометними та артилерійськими.
За даними британської розвідки, в окупантів великі проблеми через висадження З С У на лівий берег Дніпра, повідомляє УНІАН. У червні українські військові розширили плацдарм біля зруйнованого Антонівського мосту і зараз влаштовують часті рейди на окупований берег. Крім того, продовжується активна боротьба за контроль над невеликими островами. На думку британської розвідки, російське командування стоїть перед дилемою – зміцнювати цей напрямок або розгортати війська в районах основних контрнаступальних операцій України. За даними Генерального штабу З С У, за останню добу ліквідували понад п'ятсот окупантів, а з початку повномасштабного вторгнення в Україну орієнтовно загинули близько двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч особового складу армії країни-агресора. Також З С У знищили майже тридцять одиниць ворожої артилерії та близько двадцяти броньованих машин загарбників. Як повідомляє Генштаб України, сьогодні, чотирнадцятого серпня, близько п'ятої ранку на Бахмутському напрямку українські повітряні сили збили ворожий Ка п'ятдесят два «Алігатор». Також знищено п'ятнадцять шахедів та вісім ракет типу «Калібр», якими росіяни атакували Одеську область у ніч на чотирнадцяте серпня. Метою нічної атаки росіян по Одесі, ймовірно, була спроба знищити портову інфраструктуру, щоб унеможливити експорт українського зерна. Таку думку висловив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, повідомляє УНІАН. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено близько двохсот будинків, з них сім навчальних закладів та одна пам'ятка архітектури. Горів гіпермаркет, троє людей отримали поранення.
Росія може готувати масовий ракетний терор до Дня Незалежності України. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню «Обозріватель». За його словами, Росія може влаштувати ракетну атаку на день раніше або день пізніше. Також можливо, що обстріл триватиме кілька днів і в кілька хвиль. При цьому Скібіцький зазначив, що це навряд чи здивує когось із українців. Він наголосив, що День Незалежності України – це найголовніше державне свято і це мотивація для всіх сил безпеки та оборони продовжувати свою роботу.
Не в українських містах, а на Росії мають тривожитись перед Днем нашої незалежності, як, власне, в будь-який інший день.
За словами заступника начальника української розвідки, доки окупанти перебувають на українській землі, спокійного життя Росія не побачить і не відчує. Водночас Скібіцький наголосив, що не варто нехтувати правилами безпеки і нагадав українцям про те, що під час тривоги треба йти в укриття.